Безбар'єрний гінекологічний кабінет для маломобільних жінок відкрили в обласному перинатальному центрі. На Оствиці стартував дитячий табір «Школа прадавніх ремесел». Для дітей військовослужбовців задля психологічної розрядки влаштували кондитерський майстер-клас. У Рівненській галереї «Євро-арт» готуються до відкриття виставки «Ті, хто йдуть: 23 незгодних». Рівненщина готова прийняти громадян, евакуйованих із затопленої Херсонщини. Про це сьогодні у Telegram повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль після проведення засідання профільної комісії. На ній Віталій Коваль дав доручення негайно підготувати відповідні місця для компактного перебування людей. Також запустили роботу координаційного центру підтримки цивільного населення. Рівне має уже 500 розгорнутих мобільних будиночків від уряду Швеції, повідомив міський голова Олександр Третяк сьогодні у Telegram. Як відомо, уночі російська армія підірвала Каховську ГЕС. Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів.
Опускаємося вниз, піднімаємося вверх. Так само відводяться поручні, що дає змогу мобільного перенесення жінки, наприклад, з колісного крісла на дане крісло. Також перевагою даного кабінету є те, що знаходиться унікальний підйомник з гамаком.
Акушерка-гінекологиня Рівненського обласного перинатального центру Людмила Лелета показує гінекологічне крісло-трансформер та гамак, які використовують для огляду маломобільних жінок. Таким обладнанням оснащений гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу для жінок, які постраждали від гендерного насильства. Тут уже місяць приймають пацієнтів, зокрема жінок, які пересуваються на колісних кріслах. Людмила Лелета каже, часто лікарі є першими, до кого звертаються жінки, які зазнали насильства. Їм важливо допомогти і психологічно.
Далі ми будемо скеровувати, враховуючи відповідні психологічні служби, в заклади нашого міста.
Тут немає порогів та сходинок, а двері пристосовані до колісного крісла. Попри те, що новий кабінет забезпечує безбар'єрний простір, приймають тут не лише людей з інвалідністю та постраждалих від насильства, а й усіх жінок, незалежно від віку, місця реєстрації чи стану здоров'я, каже Людмила Лелета.
В тому числі жінок, які мають супутні захворювання після операційних жінок, жінок з цукровим діабетом, Діабетом, маломобільні групи населення, жінок з травмами хребта, а також всіх бажаючих, також жінки, які переїхали в зв'язку з війною до нашого міста, тобто являються внутрішньо переміщеними особами, і на даному етапі свого життя в них є затруднення з вибором лікаря, тобто в нас є можливість вибору лікаря в закладі.
Огляд у безбар'єрному кабінеті безоплатний. Також пацієнток забезпечують необхідним переліком медичних препаратів.
Це контрацептиви, препарати для профілактики ВІЛ, антибіотикотерапія, якщо потребує цього пацієнтка, безбар'єрні засоби захисту і препарати, які перешкоджають настанню вагітності.
Огляд у безбар'єрному кабінеті забезпечує анонімність. Сюди можна звертатись без документів, що посвідчують особу. Водночас для постійних пацієнток доступний запис на прийом за електронною чергою.
Наша організація є вже беззмінним партнером Українського жіночого фонду, це міжнародний благодійний фонд, то саме за його ініціативи ми взялися за проведення інформаційної кампанії про відкриття гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу. Сам кабінет він був обладнаний благодійним фондом здоров'я жінки і планування сім'ї за підтримки Фонду народонаселення і уряду Норвегії.
Цьогоріч за фінансування благодійників у Рівненській області вже відкрили три подібні гінекологічні кабінети. Ще два знаходяться у Дубно та Сарнах. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Служба безпеки України просить громадян, які мають вуличні веб-камери, припинити трансляції у режимі реального часу, оскільки ворог може використовувати ці трансляції для наведення ворожих ударів по українських містах. Звертаємося до мешканців регіону. Якщо ви виявили вказані стріми, негайно повідомляйте на офіційний чат-бот Служби безпеки України Stop Russian War Bot або ж на гарячу лінію регіонального управління СБУ в Рівненській області.
На Рівненщині 86 укриттів з 2150, які перевіряли впродовж вихідних, виявилися зачиненими. Про це повідомив начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль у своєму Telegram-каналі. За його словами, підставою для перевірки стала загибель людей у Києві, які не змогли потрапити до сховища поліклініки, оскільки воно було зачинене. Інспектували укриття 136 груп у складі поліцейських, рятувальників та представників органів місцевого самоврядування. У результаті перевірки виявили, що 480 укриттів є непридатними для використання, а 86 об'єктів були зачинені. Якщо укриття буде зачинене і це призведе до людських жертв, балансоутримувач нестиме кримінальну відповідальність, додав Віталій Коваль. Нагадаємо, що на сайті Рівненської ОВА розміщено інтерактивну карту із переліком захисних споруд області.
У селі Ремчиці Сарненської територіальної громади сьогодні горіла будівля столярного цеху. Повідомлення про пожежу рятувальники отримали о 5:28, інформує речник служби порятунку області Дмитро Мельник. Він повідомив, що внаслідок пожежі було знищено дах та перекриття будівлі. Ліквідували пожежу 3 автоцистерни та 12 рятувальників. На пожежі ніхто не травмувався. Наразі рятувальники встановлюють власника будівлі, а також причини загоряння та розміри збитків.
Дітей внутрішніх переселенців зі сходу України навчають ліпити з глини. Це один з майстер-класів, які для них проводять у парку історичної реконструкції «Оствиця» у рамках табору «Школа прадавніх ремесел». 11-річний Степан Мертвіщев з містечка Гірник Донецької області каже, побачив чимало цікавого.
Я навчився дуже гарно стріляти з лука і ліпити глиняну овцу. Я плавав на дракарі і стріляв теж з лука і кидав коп'я.
Подобається?
Да, очень.
Дев'ятирічна Поліна Дубовик ще у перші дні повномасштабного вторгнення Росії переїхала у Рівне з Лисичанська Луганської області. Вона також приєдналася до табору «Школа прадавніх ремесел».
Я познайомилася з подружкою Дариною. Ось. І ми з нею дуже подружилися. Ми були ще там на острові, там під деревом, це як домик на дереві. Ще дивилися на озеро, на уточок. Мені дуже тут подобається. Я чекаю більше всього покататися на кораблях.
Ще не катала?
Ні, ще сьогодні ми не будемо кататися, ми будемо завтра або в середу.
Школу прадавніх ремесел організували за фінансової підтримки Європейського Союзу для дітей віком від 9 до 12 років. За словами проєктної менеджерки Оствиці Ольги Постнікової, у подальшому заняття прадавніми ремеслами проводитимуть платно для усіх бажаючих.
Табір короткостроковий, 5 днів з понеділка по п'ятницю. Тобто дітки приходять зранку і десь до 16 години в таборі перебувають. Якщо батьки просять, вони у нас довше залишаються. Завдання табору – як показати різні ремесла, так і познайомити трошки з історією нашого міста, розказати про пам'ятку археології давнього городища, яке тут поряд знаходиться, щоб дітки постріляли з лука, походили на давніх човнах. Ми поєднали і історичні лекції, і майстер-класи, і воркшопи, і якусь таку розважальну програму.
Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.
Я вирішила намалювати сердечко в прапорі України і написати ЗСУ переможе.
Яна Кулеша – дочка військовослужбовця. Вона разом з мамою Інною Кулешою та іншими дітьми військовослужбовців прийшла на майстер-клас Рівненського училища ресторанного сервісу і торгівлі розмальовувати імбирне печиво.
У вас на кожному робочому місці, ви бачите, вже є готові випечені імбирні пряники і глазурь, також посипочка. Після того, як я вам покажу, як ми збиваємо нашу глазурь, ви стаєте кожен на робоче місце і розмальовуєте, проявляєте свою фантазію на ваших імбирних пряниках. І ми починаємо збивати до такої білої піни.
Ви знаєте, що сьогодні наші діти вже втомилися в очікуванні перемоги, вони постійно в хвилюванні за долю нашої країни, в хвилюванні за нашого тата, за його побратимів. І, звичайно, хочеться дітей трошки відволікти від того буденного сьогодення, від тих тривог постійних. І такі майстер-класи, звичайно, що є на користь нашим дітям для їхнього психологічного розвантаження.
Захід організували в першу чергу для того, щоб відволікти дітей, каже офіцерка з морально-психологічного забезпечення Мирослава Хоменко.
Хотілося надати якісь позитивні емоції, так як кожен з них чекає свого тата, маму з війни. Дуже вони рідко бачаться. І хотілося б, щоб вони якось прийняли участь в чомусь такому позитивному. Дітки звикли вже до тривог, вони вже адекватно реагують похід в укриття. Ми як з ними спілкуємося, вони от малюють малюнки такі, що там намальовано все в теплих таких яскравих кольорах.
Артем Остапюк, Руслан Савуляк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Рівненське ШЕУ автомобільних доріг забезпечуватиме санітарне утримання стежки від вулиці Василя Червонія, 26 до вулиці Гайдамацька, 41. Про це повідомили Суспільному у відповідь на інформаційний запит до Департаменту інфраструктури та благоустрою. Нагадаємо, раніше до Суспільного звернулися мешканці мікрорайону зі скаргами на те, що пішохідну стежку не прибирають. Тоді ж ми звернулися до Департаменту інфраструктури та благоустрою, який повідомив, що інформація про те, що стежка перебуває на балансі підприємств, у департаменті відсутня.
Родзинки цієї експозиції, звісно, це Алла Горська. Рідко можна в Україні бачити її, тому що вона в основному, ми знаємо, монументальні розписи робила. Так? І душа Алли Горської авторства Віктора Зарецької.
Арт-менеджерка галереї «Євроарт» Юлія Савуляк показує картини, які презентуватимуть на виставці «Ті, хто йдуть, 23 незгодних». На ній представлені живописні та графічні твори українських художників, які у різні часи виступали проти мистецьких цінностей, які нав'язувала, зокрема, радянська влада.
Мистецтво спротиву, воно виникло і почало розвиватися ще 100 років тому, в 20-х роках минулого століття. І, власне, коли ми компонували цю експозицію, Перед нами стояло завдання, ми хотіли показати всю географію, наскільки воно було масштабним, представити всі регіони України і так само показати розвиток у часі.
Автори картин – художники з 8 регіонів України.
Виставки, які були на парканах, потім вони набрали обертів і популярності по всьому Радянському Союзу. Це все починалося саме з Одеси, з Валентина Хруща. Звісно, Борис Плаксій, дві роботи його представлено, один з лідерів руху шістдесятників.
Також представлені роботи рівненської мисткині Людмили Дахової.
Ось ця її робота і такі інсталяції, це її бук-арти. Бук-арти – це витвір мистецтва, в якому зашифровані тексти, коди, які можна читати.
Присвячена виставка до 12-річчя галереї «Євроарт». Відкриють її 7 червня і триватиме вона до 30 липня. Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Нескорені міста України. Запоріжжя. Місто суворих металургів, славетних моторобудівників і потужної ГЕС на Дніпрі. А ще це колиска козацького роду України, який ніколи ні перед ким не ставав на коліна. Запорізькі козаки століттями захищали українські землі від загарбників. Під час визвольної війни військо Запорізьке виборювало незалежність для всієї країни. У Другій світовій війні місто мужньо витримало радянський підрив Дніпрогесу та німецьку окупацію. І зараз Запоріжжя, сповнене козацького духу, як завжди незламно стоїть на захисті України. Запоріжжя нескорене.